З нами на зв'язку політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю вас.
Пане Володимире, останніми днями е, дедалі більше лунають закликів до переговорів України з Росією. Ну, зокрема, вчора Марк Міллі, генерал, сказав, що якщо є вікно можливостей, то треба говорити. Перед тим Джейк Салліван приїздив до України, радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, і розмовляв з Володимиром Зеленським. І після того була така інформація, що ну, якби спонукають Україну до переговорів, і Володимир Зеленський нібито, ну, зняв один пункт, той пункт, що він не буде говорити з Путіним, хоча насправді він сам собі заборонив це робити своїм указом. Скажіть, чи буде це, чи будуть ці переговори і чи нема тут зради?
<laughs> Ну, у нас люблять у всьому шукати зраду, але це не той випадок. Ну, по-перше, що стосується закликів до переговорів. А де саме заклики? От ви процитували Міллі. Міллі каже, якщо, якщо. Про переговори сказав Байден, сказав Макрон, але як вони сказали? Вони повторили те, що говорили неодноразово. І сам Байден, керівництво Європейського Союзу, західноєвропейські лідери. А вони повторили класичну формулу, яка вже використовується багато місяців. Переговори, коли будуть переговори з Росією і на яких умовах буде визначати Україна. Я цитую майже буквально. Коли будуть переговори з Росією, на яких умовах буде визначати Україна. Це перше. По-друге, щодо Саллівана. А Салліван публічно ніде не закликав до переговорів. Позиція самого Саллівана в Сполучених Штатах викликає багато критики за те, що він занадто обережний в постачаннях зброї Україні, ну і в деяких інших питаннях. Але Салліван особисто жодного разу не зробив публічних заяв що Україна має розпочати переговори з Росією. Більше того, на спільній прес-конференції з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком було заявлено про критерії перемоги України. І там йшлося про те, що такими критеріями є звільнення окупованих територій і відшкодування втрат України. Про те саме сказав президент Зеленський в своїй заяві після зустрічі з Салліваном. В чому суть заяви? Вона полягає в тому, що Україна готова до переговорів з Росією, може вести такі переговори. Зверніть увагу, не з Путіним, про Путіна жодного слова, з Росією. Не сказано коли, але заявлені умови, на яких умовах Україна буде вести ці переговори. Головна умова – виведення російських військ з окупованих територій. Там є ще чотири умови, але я кажу про головну умову, ключову умову. І оце є головним. Ну, а ти, зараз по суті. Про переговори можна багато говорити. Говорять давно, говорять з перших місяців, з перших тижнів навіть війни. І були переговори, ми пам'ятаємо, в березні вони були в Стамбулі, і не тільки. Неодноразово тема переговорів піднімалася, Ердоган про це говорить постійно. Зараз більше публікацій в західних ЗМІ, ніж прямих заяв. Є розмова, наприклад, про те, що от взимку може виникнути пауза в військових діях, і це такий непоганий час для того, щоб розпочати переговори. І я спростую цю думку, яка дійсно лунає в деяких експертних колах, в деяких західних засобах масової інформації. Я її спростую. Ну, по-перше, я не очікую ніякої великої паузи взимку. Не очікую.
Ну, ми теж, до речі, не очікуємо.
Чому?
Ми очікуємо тільки нашого наступу.
Ну, ні, тут, тут справа не в тому, що... Да, ну тут справа не в тому, що там ми суб'єктивні, там ми хочемо звільнення всіх наших територій. Я нагадаю, що е, свого часу, зокрема, от кінець чотирнадцятого року, початок п'ятнадцятого року, активні дії були саме взимку.
Так.
Це була боротьба за Донецький аеропорт, військові дії в районі Дебальцева. Взимку вони були. Коли Росія почала свій наступ проти України? В лютому. Теж показова ситуація. Тому це якийсь міф, якась ілюзія, що взимку не буде активних бойових дій. Другий момент і найбільш важливий. От давайте е, припустимо, переговори. А про що переговори?
І от тут я можу процитувати. Той самий Байден, коли його запитували американські журналісти, чи можливий якийсь територіальний компроміс між Україною і Росією, він сам сказав, що ні. І, і Байден, і Макрон, і інші, вони кажуть, да, ми підтримуємо Україну, що не може визнавати територіальних втрат України, що якась частина території України перейде до Росії. Проблема виникла наприкінці вересня, коли Росія анексувала незаконно чотири тимчасово окупованих регіони України. Це фактично зруйнувало навіть теоретичну можливість щодо якогось мирного компромісу. Якщо раніше можна було хоча б теоретично домовитись, що там, наприклад, російські війська відходять на е, е, межі до двадцять четвертого лютого, ну, до моменту вторгнення. І от припинення бойових дій, і якось іде врегулювання, ну, як там в березні домовлялись, тема Донбасу окремо вирішується, тема Криму там, можливо, відкладається, тому що тут компромісу не може бути. А зараз ніякого компромісу не може бути і по анексованих територіях. Я мало вірю в те, а точніше майже не вірю, що Росія нам буде повертати ті території, яка вона анексувала. А, а ми не можемо погодитись на те, щоб визнати хоча б частину окупованих територій російськими. Це не прийме український народ і е, на це не може піти українське керівництво. І в цьому сенсі глухий кут. Нема просто теоретичного компромісу. Але що може бути в перспективі? Я так розумію, що цього хотіла б Росія зараз, ну, наприклад, припинення бойових дій. Але е, на е, якій межі і що далі? Якщо, наприклад, зараз, от уявимо собі теж варіант, який обговорюється активно, ну, мовляв, от росіяни здадуть Херсон, підуть з правого берегу Дніпра, і от після цього можна припинити бойові дії. Ну, по-перше, ми не бачимо припинення бойових дій, тому що вони намагаються наступати, наприклад, в районі Бахмута, Соледара, де припинення. По-друге, теоретично можна припустити, що да, там от е, обидві сторони втомилися, ресурсів не вистачає, там різних нам і е, росіянам. Е, для нас є ризики е, ударів по, російських ударів по енергетичній системі. Е, ну, теоретично могли б сказати, добре, давайте взимку не будемо стріляти. Але є розуміння, про це говорять наші військові, це розуміють західні аналітики і багато хто з політиків, що це буде тимчасова пауза. Це не буде мир. Через певний час Росія накопичить ресурси і піде знов в наступ.
Так що в цьому сенсі е, можна мріяти про мир, е, про те, що там домовимось з Росією про припинення вогню, але е, цим припиненням вогню на даний момент будуть незадоволені і в Україні, і в Росії. І це буде викликати критику. І головне, ну, я ж кажу, більшість серйозних експертів підозрюють, що Путін просто використає цю паузу для того, щоб потім відновити наступ. Так що в цей сценарій я мало вірю, оскільки і в Україні розуміють, що це може бути пасткою. Я припускаю, що, скоріше за все, тема завершення війни, вона буде вирішуватись наступного року. Ну і взимку, і навесні, можливо, влітку наступного року. І от в залежності від ходу і результату бойових дій буде вирішуватись питання про те, де і як може зупинитися ця війна. Чим вона може зупинитися? На мою думку, є єдиний варіант. Це те саме припинення вогню, тому що мирний договір неможливий, але питання, де припинення вогню? Для нас є два варіанти. Один варіант достатньо реалістичний, не зовсім оптимістичний, але все ж таки для нас достатньо прийнятний, хоча б на конкретному етапі. Це звільнення більшості окупованих територій, не всіх більшості окупованих територій, але все ж таки більшості. Можливо, за виключенням Криму або деякої частини Донбасу. Але для нас це буде вже, хай відносна, але перемога. А для Росії однозначно це буде поразкою. Оптимістичний сценарій для нас – звільнення всіх окупованих територій, включно з Кримом. І тоді припинення вогню може бути просто по лінії кордону дев'яносто першого року. Це був би оптимальний сценарій для України, але тут скажу відверто, думаю, що він буде вірогідний в тому випадку, якщо в Росії розпочнеться серйозна внутрішня криза, і е, росіян просто не вистачить сил, наприклад, щоб е, обороняти Крим. Е, про Донбас я вже не кажу. А от е, варіант, е, який є суперечливим, але, в принципі, можливим, якщо нам вдасться звільнити не, не тільки Херсон, але південь України, значну частину Донбасу, але, от, тим не менше, там, можливо, от, виникне проблема іти на Крим чи е, з ризиками е, великих втрат і з ризиками використання проти України, е, наприклад, тактичної ядерної зброї. От такий ризик може виникнути. Я чому про цей сценарій кажу? Тому що саме в такому випадку можуть бути наполегливі поради з боку наших партнерів: давайте не поспішати.
Не щоб ми просто там пішли на якісь російські умови, що ми не будемо членом НАТО, ні. Щоб просто, от, скажімо так, не е, нариватися на, на великі втрати, а щоб зробити певну паузу, але тоді, коли ми отримаємо достатньо переможний результат. Не повний, але значною мірою переможний результат. Е, і от що буде тоді? Оце важливий момент. Да, це може виглядати як неповний результат, можуть критикувати, що, мовляв, це як Мінськ три, Росія знов може на нас напасти. Да, такий ризик буде зберігатися. Але якщо виникне от саме в таких умовах певне перемир'я, всі ці, всі ці російські вояки, значна частина їх, змушені будуть повернутися до Росії. І от тут виникне велика проблема для самої Росії. По-перше, буде ефект поразки. Він, до речі, зараз вже може виникнути, хоча б частково, по Херсону. І почнеться внутрішнє з'ясування стосунків між офіційною владою і так званою партією війни, між кадровими військовими з одного боку, а з іншого боку приватні армії Пригожина, Кадирова і тому подібних. І також важливо, люди з російського боку, які звикли тут вбивати, гвалтувати, грабити, мародерити, вони те саме будуть робити в Росії. От цей вірус насильства, агресії, він повернеться в саму Росію. І от тоді, після, якщо це сценарій буде саме таким, якщо події будуть розвиватися саме таким чином, то через певний час виникне вікно можливостей, коли ми зможемо звільнити, наприклад, і Крим або частину Донбасів, як, і Донбасу, якщо для цього буде сприятливі умови саме внаслідок внутрішньої російської кризи. Це як варіант, один з сценаріїв, як це може бути. Але на сьогодні, на найближчу перспективу, я не бачу передумов для якогось сталого миру, для якихось домовленостей, тому що на, на сьогодні до цього не готові ні ми, тому що хочемо звільняти окуповані території, ну, але до цього не готова по-справжньому і Росія. Росія, скоріше, це використовує в тактичних цілях. Вони хочуть Захід задурити, створити димову завісу, що вони нібито хочуть миру, але хочуть паузу, тому що вони виснажені, їм не вистачає зараз ресурсу для продовження війни, вони послабли, саме тому от змушені тікати з Херсону. А ми не маємо дати їм цю паузу. От я думаю, що нам важливо зараз, і треба переконувати наших союзників, що зараз не треба давати цю паузу росіянам, треба їх дотискати. Єдиний ризик, от що треба брати до уваги, і чому все ж таки певні переговори можуть бути, навіть з тактичних міркувань, це ризики для нашої енергетичної системи.
Оце єдиний е, чинник, який, ну, треба брати до уваги, який дійсно є дуже серйозним і який може впливати на нашу обороноздатність. Росія намагається зруйнувати. Поки що це не вдається, але втрати достатньо серйозні, ми це бачимо. Так що от тут тактичні певні е, е, рухи, певні консультації е, можуть бути. Але це не про те, щоб там замирятися з Росією або йти на, або йти на поступки росіянам, зокрема там в питанні членства в НАТО чи Євросоюзі, чи визнання е, окупованих територій російськими. Я думаю, що такі речі для України зараз є абсолютно неприпустимими.
Пане Володимире, ну і наступного тижня буде зустріч керівників країн джі двадцять на індонезійському острові Балі. І знаємо, що президент Зеленський, очевидно, по відеозв'язку буде там виступати, адже він принципово не виїздить із країни під час війни. А Путін уже заявив, що не поїде, ну, ну кажуть нібито, пишуть, що поїде Лавров. Тобто Путін злякався, я так розумію. А чи змінить ставлення до війни оця зустріч, ну, зокрема, в багатьох азійських країн?
Дивіться, ну, по-перше, щодо е, непоїздки Путіна, це дуже важливий момент. Е, ну, поки що це хай е, не прямо, але підтверджується навіть інформацією з російського посольства в Індонезії. Е, е, думаю, що, скоріше за все, да, е, мабуть, е, в Кремлі ухвалили рішення, що Путін не їде. Чому? Е, ви правильно сказали, боїться. Я теж от про це казав, ну, ще раніше висловлював припущення, прогноз робив, що скоріше, що Путін не поїде. Перша причина психологічна – параноя, він боїться. Все ж таки, да, це хай і не ворожа територія, але далека від Росії, і, я так розумію, там не можна повністю забезпечити безпеку для Путіна, а він параноя, він має параною. Він боїться за себе, боїться за свій ядерний чемоданчик. Так і згадується відома одеська пісенька «Хто украв мій чемоданчик?». Ну, я жартую, але тим не менше, я думаю, що побоювання щодо безпеки у Путіна явно великі, і це суто психологічна причина. Друга причина. Він розуміє, і йому дали це зрозуміти, що ніяких великих домовленостей в Індонезії не буде. Ніяких великих оборудок, больших сделок, нічого такого не буде. Там буде єдине питання, по якому, скоріше за все, будуть домовлятися, це продовження зернової угоди. Але це можна зробити і без Путіна. І, до речі, як ми вже бачили, це робиться окремо з Росією, окремо з Україною.
А які зиски від цього саміту Путін навряд чи отримає? У всякому разі, да, він може зустрітися з Сі Цзіньпіном, але він з ним вже зустрічався. Може зустрітися там з іншими лідерами, ну, з азійськими лідерами теж зустрічався, з Ердоганом регулярно зустрічається. Єдине, там, ну, новий президент Бразилії, і те невідомо, там він буде, тому що, е, я не знаю, інаугурації ще не була у нього. Е, е, Південно-Африканська Республіка, ну, вона належить до БРІКСу так званого, але все ж таки це не вирішальна країна в світі. А от він може зустрітися з прохолодним ставленням західних лідерів, з демонстрацією токсичності Путіна, а він не хоче бути ображеним. І тут ми теж підходимо ще до однієї причини – поєднання психологічного і політичного факторів. Це ж все буде відбуватися на тлі поразки під Херсоном. Буде чи не буде здача Херсону вже е, е, якраз під час цього саміту, ми ще не знаємо. Тому що там складний процес і, думаю, не варто поспішати, але в будь-якому випадку це буде виглядати як програш Путіна. І е, знов виглядати програвшим, лузером він не хоче. Він е, отримав вже травму в Самарканді, коли був саміт Шанхайської організації співробітництва. Його там сприймали як лідера країни, яка програє війну. І він відчув і від Сі Цзіньпіна, від прем'єра Індії, навіть потім вже на іншому саміті в Астані, ну, ситуація, коли його публічно е, починає, хай не прямо, але критикувати президент Таджикистану, коли це таке було. Оце все свідчення, що його вже не сприймають як раніше, а він не хоче виглядати програвшим. От я думаю, що цей нібито суто символічний чинник, поразка під Херсоном, це теж одна з вагомих причин, чому він не їде на, на саміт в Індонезію. І там, я думаю, не варто очікувати якихось сенсацій. Там будуть проговорювати з росіянами і попереджати їх. Я думаю, виставляти конкретні умови, щоб вони не порушували червоних ліній щодо використання ядерної зброї. Будуть їх попереджати щодо е, подальшої ескалації війни проти України, що Захід буде відповідним чином реагувати, е, надавати нам додаткову зброю, зокрема. І е, от зернова угода, продовження зернової угоди, ось і все, що там може бути. Я там не очікую великих сенсацій. От українська делегація, да, там варто попрацювати і з нашими західними партнерами, і з деякими азійськими країнами. Я думаю, це було б корисно для української дипломатії. Ну і про всяк випадок проконтролювати, щоб з боку Росії не було там якихось провокацій.
Але ніяких інших сенсацій, рішень я на цьому саміті не очікую, тим більше по розв'язанню проблеми війни, яка зараз іде на території нашої країни.
Дякуємо вам, пане Володимире. Отже, Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Щиро дякуємо за ваші думки та коментарі. На все добре.
Да, дякую, до побачення.
До побачення.